500 мільйонів гривень на сили оборони лише з початку року. Саме таку суму Хмельницька територіальна громада спрямувала на підтримку військових за 3 місяці 2025-го. Про це та не тільки відзвітували владці під час чергової сесії міської ради.
Головний пріоритет, на який ми його спрямували, це, звичайно ж, підтримка сил оборони. 138 мільйонів гривень додатково сьогодні ми віддали на підтримку обороноздатності. З тих 138 мільйонів, які ми сьогодні передбачили, ключове – це 75 мільйонів гривень напряму військовим частинам. Військові частини самостійно розпоряджаються цими коштами. Хтось купує БПЛА, хтось купує РЕБ, хтось купує спеціальне обладнання, хтось ремонтує автомобільну техніку, хтось ремонтує військову техніку, повністю на їхній розсуд.
Крім того, 25 мільйонів депутати додали на прямі виплати для військових і родин загиблих, полонених та безвісти зниклих.
Крім видатків на сили оборони і на оборонку, ми сьогодні 52 мільйони гривень передбачили на два наших найбільших комунальних підприємства – це Хмельницький водоканал і Хмельницький теплокомуненерго, по суті, вже на початок підготовки до осінньо-зимового періоду 2025-2026, а також покриття різниці в тарифах, тому що тарифи водоканалу і теплокомуненерго збиткові, і ми їх покриваємо з міського бюджету.
Спрямували кошти й на укриття в навчальних закладах. За виділених 29 мільйонів планують завершити у цьому році будівництво захисних споруд у школах номер 6 та 12, у навчальному закладі в Шаровечці та дитячому садочку номер 18.
Майже 20 мільйонів гривень ми передбачили на охорону здоров'я, придбання медичного обладнання, а також ремонт відділень операційних, переважно там, де лікуються наші поранені військові, а також діти.
Ще під час сесії депутати ухвалили дворічний план заходів зі створення безбар'єрного простору в громаді. Завдяки цьому проєкту пересування поранених військових, які рухаються завдяки візкам, милицям чи протезам, має стати зручнішим. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.